Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні з вами хочу обговорити неймовірно милий, затишний та приємний ромком. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одного гарячого чоловіка Нокмаута, а саме шефа поліції Неша Моргана. Після подій першої книги, а саме те, що підстрелили Неша, вкрали Наомі та Вейлей, усе ніби починає ставати на свої круги. Наомі разом з Ноксом готується до весілля, проте всередині у Неша ніби щось зламалося після того вистрілу, через який він чуть не помер. Принаймні, він відчувається так, ніби він втратив абсолютно всі емоції. Плюс він не пам'ятав подій того вечора. Він ніяк не міг зрозуміти, хто ж насправді у нього стріляв. Проте одного чудового вечора він чує, як хтось на його поверсі затаскує речі у вільну квартиру. І коли рюкзачок прилітає йому до ніг, піднявши очі, він зустрічає Ліну, ту саму подругу Нокса. І щось у ньому починає загоратися, щось він знову починає почувати. Виявляється, йому прийдеться жити поруч із нею, тому що, за її словами, вона страховий агент, і в неї тут є ще деякі справи у їхньому невеличкому приємному містечку, і тому вона залишається, але вона не хоче більше жити в мотелі і переїжджає у квартиру. І з цього всього все починається. Неш усіма силами підбурює Ліну для того, щоб не тільки розбурхати її, а й розбурхати почуття, які вона у ньому викликає. Але Ліна у нас також не надто простенька дівчинка, та й ніякий вона насправді не страховий агент, як вона про всім розповідає. Вона працює у одній агенції, яка займається, ну, скажімо так, страховими випадками, але вони розшукують загублені речі їхніх клієнтів, і це наражає їх на постійну небезпеку. Але саме ось це відчуття адреналіну дозволяє Ліні, Анджеліні, відчувати себе живою. Тому що коли вона була у юнацькому віці, посеред футбольного поля, на очах у всього містечка, в якому вона жила з батьками, у неї зупинилося серце. І після того, як вона безліч місяців провела в лікарні, її мати надзвичайно її опікала, і це настільки закарбувалося в пам'яті, що вона вирішила наповнювати своє життя тільки через адреналін. Звичайно, батьки про це нічого не знали. І Неш продовжував працювати над справою того самого Гюго, який у попередній книзі намагався убити Наомі та Вейлей. Проте Ліна також працює над пошуками Гюго. Ну, не саме його, а тієї машини, яку він вкрав у одного з їхніх клієнтів.
І коли вона про це все з часом, звичайно, дуже довгим, коли вони зближуються з Нешем, вона розповідає йому усе, Неш, Нокс і Лусьєн збираються на нараду і вирішують, що найкращий їхній план – це буде виманити його до них. Вони домовляються про те, що після весілля Нокса та Наомі вийде стаття, в якій буде говоритися, ніби Неш згадав усі деталі того вечора, коли на нього напали. І саме це вони якраз його і спонукають до дій. Проте, на жаль, не все так гладко, тому що цю статтю публікують набагато раніше. І це з'ясовується саме за день до весілля Наомі. Тобто це мало бути понеділок на наступний день після весілля, а публікують за день до того, коли усі хлопці були на вечірці перед весіллям. І саме того вечора Ліну викрадає невідомий чоловік. Якраз той, якого вони не могли ніяк знайти. Це спільник Гюго, який був для нього зв'язковим. Але завдяки геніальній пам'яті Вейлей та надзвичайно розумній, харизматичній, сильній Ліні, завдяки її підказкам, Неш її знаходить, вони там пакують Данкана, пакують його дружка, який також працював із Данканом, і саме він насправді вистрілив того вечора у Неша, тому що Неш все ж таки згадав, що стріляв у нього його ж працівник, якого він залишив після того, як перебудував офіс поліції. Ну і все, звичайно, закінчується весілля Нокса та Наомі. Боже, я так ревіла, це просто катастрофа. Під кінець книги я, напевно, останні сторінки залила просто своїми слізьми. Настільки це було мило, приємно, чуттєво. Майже до самого кінця книги я б могла сказати, що вона була у мене на одному рівні із першою частиною «Усе, що з нами навіки». Проте фінал поставив її справді на сходинку вище, тому що саме після фіналу я зрозуміла, що друга частина мені сподобалася набагато більше. Я ловила також себе на думці у порівнянні Нокса та Неша як головних персонажів їхньої книги, так у відношенні до своїх коханих жінок. І я б сказала, що Нокс все ж таки більший red flag, чим Неш. Неш, так, в нього опіка через те, що він майже до самого кінця книги вважав, що саме він винен у смерті своєї матері, яка померла за кермом, коли їхала за покупками, а Неш відмовився з нею поїхати. Так, у нього присутня ця гіперопіка, але мені під час прочитання їхні почуття здавалися більш такими теплішими, напевно, чуттєвими, менше емоційних качель. Хоча, ну, були моментики, коли Ліна через Неша вибігла просто у дощ з квартири, в чому була, але і тут нам це пояснюється не як те, що вона хотіла в той момент просто втекти від Неша, а вона давала їм один одному охолонути і далі поговорити про вирішення якихось їхніх питань. Мені подобається, як вони вчаться один з одним домовлятися, як вони вчаться один з одним спілкуватися. Ну, це дуже мило, це дуже приємно, і я би сказала, що навіть, можливо, і повчально, тому що книга говорить про те, що абсолютно будь-яку ситуацію можна вирішити змістовною розмовою. І це класно. Це модель здорових стосунків, хоча б якась її частина, яку ми бачимо у цій книзі. Тому що у попередній частині я би сказала, що там було набагато більше емоційних качель, і ці емоційні качелі були саме зі сторони Нокса. У другій книзі він така бусиночка, ой, проте все ж таки я можу сказати після другої книги, що інспектор Праведність украв моє серденько більше, чим Нокс. Він турботливий, чуйний, харизматичний, як розуміємо з книги, ще надзвичайно красивий чоловік. Про Ліну. Мені надзвичайно сподобалось те, що разом із Нешем вона вчиться говорити своїм батькам, своїм друзям, говорити правду про своє життя, тому що до зустрічі з ним вона абсолютно все від них приховувала. Також мені надзвичайно класно було спостерігати за тим, як потрошки, маленькими кроками Ліна змінює своє життя заради того, щоб бути із Нешем. Тобто вона для початку вирішує надовше зараз залишитися в Нокмауті заради Неша. Вона також розглядає переїзд з Атланти заради Неша. Вона вирішує залишити свою роботу заради Неша. Він, у свою чергу, вчиться слухати, розмовляти, дослухатися до свого партнера. І от їхня модель поведінки, їхніх стосунків мені в цій книзі просто надзвичайно сподобалась. Я би сказала, що він такий теплий, затишний, приємний, чудовий ромком. Я йому поставлю 10 із 10. Він мені неймовірно сподобався. І я так само неймовірно очікую третю частину про Люсьєна і Слоан. І Слоан. Я вже перечуваю, що там будуть літати такі іскри, такі бісики, яких не було ні в одній із попередніх двох книг. Тому що, ну, хімія між ними, між Слоан і Люсьєном, мене турбує ще з першої книги. І, до речі, у другій книзі є просто жахливий, величезний Грандіозний, я б назвала це так, спойлер до третьої книги. З одної сторони, це ромком, і я знаю, що в третій книзі в них все буде добре. Але я морально не готова була до того, щоб читати це на сторінках другої книги. Я хотіла це прочитати лише на сторінках третьої книги. Звичайно, дизайн цих книг. Видавництво Artbooks, ви любов по дизайну. У нас неймовірно гарні ромашки. Це в нас перша частина. Тут неймовірно гарні дзвіночки, це в нас друга частина. Красивезні, просто дуже гарні зрізи, які так гарно будуть виглядати на поличці. Або ось так, ну краса, закладиночки з стрічки. Ну, просто краса красивенна. І третя книга буде в моєму улюбленому фіолетовому кольорі. Я бачила, що вона є у планах на 25 рік. Але так і не зрозуміла, на яку саме частину 25-го року. Можливо, хтось із вас десь знаходив інформацію. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво, коли ж насправді очікувати третьої частини. Що ж, була рада з вами поспілкуватися. Не забуваємо лайкати відео, підписуватись та писати коментарі. Для мене це дуже приємно, дуже важливо, і я читаю абсолютно кожен ваш коментар. Стараюся абсолютно на кожен, звичайно ж, відписати. Усім великої книжкової шафи і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!